Ще трохи і будемо це бадилля бабусине вивозити. Ну, поки воно ще цвіте. І так, поки у мене монтується ролик, сходжу я подивлюся, чи то Олегів комбайн робив. Ні, по-моєму, що то він не Олегів був. Щось мені вже, мені здається, що то був не Олегів комбайн. Там є другий ще комбайн, по-моєму, то той другий бурчав. У Олегового трохи не такий звук. Ну, в будь-якому випадку. У мене зараз комп'ютер зайнятий. Ролик робиться. Як мінімум година у мене є. І сходжу я таке переконаюся, чи то він, чи не він. Скоріш за все, що то другий комбайн. Зараз знаємо. Вже шпаки вже всю шовковицю об'їли. Що? Шльопаєш вухами? Значить так, мене мій слух підвів. Олегів комбайн на місці. Ну, то я знаю, чий був комбайн уже. Але. Все, значить, кіно надалі відміняється. А що я там буду робити? Там нема що робити. Каже звідти зверху, каже голос. Сьогодні свято, да? Ну да, свято, да. Ну. Це якого ти, дідька, каже, тиняєшся по жарі, як раз сьогодні свято? Іди святкуй. Ну, правильно каже. Ну, другий би спорив, а ми ж не будемо. Я ж не буду спорити. Раз звідти сказали, що святкувати, то тут ми будемо святкувати. От так.
Треба слухати вищі сили. Все, святкуємо. Всім доброго ранку. Ми з України. Дивіться, це поїздка через поле. Через поле, через гай. Ходить хлопчик, помагай, да? <clears throat> Як воно все туди натягнуло. Треба зараз трапочку мокру взяти і протерти. Ну, я не про то. Написали мені, що замінити ось ці, я так зрозумів правильно, да? Замінити ось ці циліндри. Та й буде відкриватися. Та я не думаю, що це в них проблема. Я бачу, що я тут чистив, але воно знову все. Та де ж той світ, включайся. Знову все засране. Це тут, мені здається, проблема. Треба все вимити. Знову вичистити. Яка з них, я не знаю. Чи вони всі разом, чи що. О, і тут. І тут. Ну тут якби. Яка з них? Ну ладно, тут то треба повичищати, повимивати. Ну, все рівно дякую за підказку. Люди підказують. <clears throat> Так, в першу чергу взяти тряпочку, прочистити цю пилюку. От натягнуло. Вроді помаленьку їхав, але. Все, почистив контакти до пуття, помив уайспірітом. За перший раз. Нажали раз. І вони собі в своєму репертуарі, да? А ну ще раз. Два. За другим відкрилося. Значить, що, треба два рази нажимати, що? Я вже їх вимив. Вичистив, вимив. Де ви там, зарази? Ну вже за два рази. За два рази вже вроді відмикає. Угу. А ну зразу попробуємо два рази нажати.
Закрилась. Раз, два. Ну, хай хоч так. Вроді так. Чаще їх треба чистити. Пилюка попадає, грязюка. Ну що ж, це добре. Це добре. Куди я маю їхати? Сьогодні нікуди. Нікуди я не маю їхати. Теоретично, а на практиці не знаю. На практиці побачимо. Моя любима їда. З борщом чи з супом я прямо її беру, кусаю, як яблуко. Вона буває пече, так приємно. Так, що це робити? Сходити до хлопців чи що? Сьогодні ж неділя. Всі будьте здорові з неділею, я й забувся сказати. Вчора свято, сьогодні неділя. Ну, одні свята. Де воно там виспівує? Що це там таке? За весілля? Та чорт їх знає, десь там співають. Пусто, нема нічого. Значить, поклав я його поки. Нехай підзарядиться. Я сходжу до хлопців в усадьбу. Вони сьогодні там мають бути. Не знаю, в які. О, він вже підзаряджається. В якому составі вони там є, але підемо подивимось. Казали, сьогодні будуть. А нема нікого. Ну, Віталик і не мав бути. Ха. Сховав холодочок. Так, ну що ж, нема та й нема. <clears throat> Значить, кіна нема. Вдома я теж не буду нічого знімати. Нема там що знімати. Сьогодні буде, мабуть, без кіна. Бочку вчора розгрузили.
Все. Йдемо додому. Олег ще стоїть. Може, завтра буде куди їхати, не знаю. Нема в кого що спитати. Пиріжка нема, Віталик погнався молотити. Все, йдемо додому. Що роблять? Уш! Цю шовковицю обтрусили і об'їли. Оті во чорні паразити. Садив горіха. Аж. Мічурін. Пішов ковнами, посадив морі горіха. Якраз той горіх виросте тут. Так, що ми робимо? Що ми робимо? Да ні хрена ми не робимо. Там нема нікого, там вже жара припікає. Походу, що. Ладно, йдемо подивимося, що там з зарядкою, не забути про нього. Що ти кажеш нам? Ага, каже, що підзаряджається. Ну, нехай що підзаряджається. Я все рівно буду вдома. Цей холодний, цей чуть теплий. Все рівно я буду вдома, нікуди не піду сьогодні. Все, я в своєму зеленому кабінеті. Скоріш за все, що сьогодні ролика не буде. Ну, в принципі, ми його перенесемо на другий день. Не, якщо не буде нічого сьогодні ще знімати, поки нічого не намічається. По полях їхати я не хочу, жара.
Хоча не мішало б з'їздити на одно поле там, подивитися. Спалили цими дронами, що кроплять кукурудзи трохи. Ну, то буде другим разом. Поки на сьогодні все. Не знаю, якщо щось буде, то буде, а не буде. А не буде, то не буде. Так, ну що, нехай ще, мабуть, заражається, да? Він не нагрівся. Я все рівно нікуди не йду, вдома. Буду виходити до нього, поглядати, бо у мене вже один так згорів. Нехай заражається. Мисливець сидить, чекає, слухає шорох мишей. Їх тут у мене хватає, там у мене зерно. І що там лазить мені по плечах? Значить так. Сидів я тільки що листав свої там матеріали в комп'ютері і натрапив на один ролик. То було давно вже, як ми з друзями. Що то було там за свято, я не знаю. Може, ніякого свята не було, може, так зібралися. Ну, раніше так було. Я його вже показував. Але покажу ще раз. Подивився, як там жарили картоплю, рибу і все на ці з диска, на такі ці, на дискові. І подумалось мені, може, це вечором собі так зробити, га? У мене є ця, є у мене цей диск, є у мене, коротше, все є. Мабуть, вечором так і зробимо. А поки я поставлю ще цей ролик на цьому. На цьому будемо завершувати. Дивіться, який смачний ролик. Оскому вам нажену. І собі теж. Всі бувайте здорові і до зустрічі. Дивимось ролик спогадів і облизуємось.